Всі гуртом на базарок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувать, та й в нове покупать, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувать, та й в нове покупать, їдемо на ярмарок.
Над полтавською землею вслід за ранньою зорею золотого сонця кола піднялося і довкола. Зразу все завирувало, зашуміло, заспівало. Плинуть, линуть людей ріки у Сорочинцях великих. Ярмарок, ярмарок, ярмарок.
Ех, ярмарка. А ну стояти! Ну, кормілець, не підведи.
То чи будемо ми приїжджати, чи ту палицю цілувати?
Цілувати.
От таке.
Ей, то може ми вже якось поїдемо?
Таможенний контроль зараз буде производити.
А що таможня любить?
А ти здогадайся з першого разу. Ух, чоловічище, постав до будки та проходь.
Куплю собі часики, куплю маленьку сумочку і куплю собі дзеркальце. Сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
А ну стояти!
Ти хоч гроші не забув, а то приїдемо, як минулого разу.
І так багато всякої гадості на світі, так ти, Господь, іще жінок наплодив. І навіщо я женився третій раз? А ви куди дивилися? Чого по голові мене не стукнули? Чого не заржали, а? Проклята баба? На!
Гляньте, яка гарна дівчина. Славна голубка до нас залетіла. Я б віддав все своє багатство, щоб тільки поцілувати її.
З кочергою моєю ти поцілуєшся, а віником закусиш.
О, а ось спереду й сам чортяка йде.
Та що ти сказав? Та як ти смієш? А щоб ти вдавився, паскудний бурлако, щоб батько твій на льоду послизнувся, щоб йому на тім світі чорт бороду обсмалив.
Мамо, та годі вам, ви ж всю нашу сім'ю соромите. А знаєте що? Піду я звідси, щоб і не знати вас.
Що? Піде вона? Ах ти вертихвостка! Оце ж надо, люди добрі, матері вона буде перечить.
Ач, як лається, і язик то у неї, як у столітньої відьми, не болить говорить такі слова.
Та мені тільки 36 було, негіднику. Що ти смієшся, п'яниця? Твою жінку оскорблять, а він сміється. А ти, красуня, поскаль мені ще свої зубки. Ух, сімейка.
Та не сварися ти, а то весь ярмарок розженеш.
Так, мовчать, тобі слова не давала. А ти, нечистивцю, не відала твого батька. Та щоб він пішов на рибалку, його там жаби заклювали. Паразит нещасний, щоб у тебе з глаз помідори повилазили. А, убивають, убивають!
Гей, старі й молоді, швидше йдіть до нас сюди. Тут у нас і тари, вари, всякі різні товари. Увага, гості, глядіть, не минайте на ярмарку нашім, веселім, багатім. Є чому дивуватися і є що придбати. Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні. Барвисті стрічки, рушники вишивані, полив'яний посуд, кувшини, горнятка, сопілки хлоп'яткам, намиста дівчаткам. Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте. Купуйте, танцюйте, милуйтесь і грайте.
То ти гадаєш, земляче, що не піде наша пшениця?
Та й думати тут нічого, я ладен накинути на шию петлю і гойдатися на цьому дереві, як ковбаса перед Різдвом, коли ми продамо хоч одну мірку.
Та кого ти, земляче, морочиш? Привозу ж крім нашого немає зовсім.
Тож бо й воно, що десь стряне нечиста сила, то жди, тільки добра, як від голодного москаля.
Яка нечиста сила?
Ти чув, що подають тут люди?
Ну?
От тобі й ну, засідати, щоб не діждався більше панської сивухи. Одвів для ярмарку прокляте місце, на якому хоч лусни, ні зернини не продаси. Бачиш отой розвалений сарай? Так у тому сараю водяться чортячі штуки, і жоден ярмарок на цьому місці не проходив без біди. Учора волосний писар ішов повз, пізно вечір, коли зирк, аж з сараю висунуло свиняче рило. Та й хрюкнуло так, що йому мороз пішов поза шкірою. Так і жди, що знову з'явиться червона свічка.
Ой, куме, не морочте голову, давайте торгувати.
Ой, базар ні к чорту, ні купити, ні продати. А це прийшла хоч повитрішкуватись.
А ось індик, як той молодик, чи може курочку, чи півня в холодець. Все є, підходьте, не скупіться.
Та й почому тебе індик отой синій?
То який же він синій, тільки сьогодні опатраний.
Та який же він опатаний, як на ньому пір'я.
Пір'я, яке пір'я, в роті в тебе пір'я. Не слухайте, люди добрі, не слухайте. А ти йди і не гавкай, як собака на чужий двір. Купуйте, люди добрі, а ви тоді хоч яєчка візьміть.
Та нащо мені ваші яєчка? Женщина, не іздівайтесь, хвате. О, кума, подивись, які чоботи. Ні, хвесько, село та не чоботи.
Кума, кума, подивись, подивись, яка гарна. Нічого, нічого. Ану стань, покрутись, покажись. Так, а що за изготовитель? Україна. Клас, клас.
Кума, кума, подивись, подивись, яка я ж гарна.
Та кума, перестаньте. Не та музика вообще, не та ярмарка, не та. Все, дівчата, все. Ой, кумасю боже, яка прелість! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні, дівчата, не то.
Та може вам тоді баранчика?
Та нащо мені той баран? У мене дома свій баран. Такий баран, ой, прости господи.
Так, а ну показуйте цим прелісним женщинам, що ще у вас є.
Пшениця, пшениця, на зерно, на муку.
Шановний, у мене до тебе три запитання. Перше, ти куди приїхав?
Та зрозуміло куди, на ярмарок.
Понятно. Питання друге, ти мене поважаєш?
А як же без поваги, ніяк не виживу.
А чим докажеш свою повагу?
Та це нам раз плюнуть.
Спасибо.
Їжте на здоров'я. Пшениця, пшениця, на зерно, на муку.
Часник, цибуля від кума цибулі.
Здравствуй, здравствуй, мир. Торгуємо.
Радий вас бачити, а як же торгуємо?
Як там супруга ваша? Жива?
Та добре, чорти лише не беруть її.
Жива? Ну і слава Богу. Жива, не хворає.
Та яка її трясця візьме? Якщо на неї якась болячка нападе, то вона сама її покусає.
Ай, Фруаре, ай, Фромасе, ай, сладка ж ти моя, красота неземна.
О, почалось. Та дай мені вже п'яте це говориш за сьогодні.
Ні, ну ти глянь, чого вона ходить кругами? Туди-сюди, туди-сюди.
Дай погадаю, я тобі всю правду розкажу.
Чувствую, твоя бригада із моєї куми сережки зняла.
Дай, я для тебе карти розкрию, нічого не скрию.
Та нащо мені твої карти? У мене була тетя з Львова, Альбіна Перчик. Вона так гадала, такою аферисткою була, що я теж тобі можу погадати. Народилась ти в таборі. Мама твоя циганка, тато твій циган. Вони не навчили тебе пить, курить, танцювать і пісні горлопанить. І з моєї кумасі сережки знімать.
Ай, правду говорить, правду говорить.
Правду говорить, ба, яка кума у мене.
А про день завтрашній ти що мені повідаєш, а?
Я тобі ще про сьогоднішній не розказала. А якщо не відчепишся від двох порядочних женщин, я позву пристава з ружьом. Він як закине тебе у каталажку, та як дасть тобі отіхи, як її. Трьопки дасть тобі, трьопки, що то було з Льонько сивогузенком, як він на рибаці від ведмедя втікав. Покажеться тобі солодким півником.
Та скажи, чого ти така красива і зла?
Є причина одна. Мерзавець один спортив мені настрій. Ану, почекай мене трішки, піду його пошукаю.
Господи Боже мій, коли вже оце поневіряння мені скінчиться? І треба ж було батькові втретє оженитись. Та на таку відьму наскочив, що й сам, мов цуцик на мотузку біга. Ох, мамо, мамо, я отій мачусі як кістка в горлі, а батько мовчать. Ох, доля моя гірка та нещаслива.
Параско, ти тут?
Ох, мені лишенько, хто там?
Це я, Гриць.
Тікай но мерщій, бо застукають.
Не бійся, серденько, не бійся. Я тобі слова погано не скажу. Мачуха твоя до куми зайшла, а я швиденько сюди, до тебе.
Іди собі, будь ласка, не дай Бог хто побачить. Мене ж ота відьма стара зі світу білого живе.
Що ти? Борони Боже, та я тільки прибіг сказати, щоб не журилася ти. Все піде на лад. Шукаю я принаду, як зробити, щоб нашому щастю не завадила твоя навіжена мачуха.
Ну, а ще як не справдиться те, що ти казав, ну а ще як не віддадуть мене. Та ні, ні, не бути цьому.
Серденько моє, щоб ти не маялась, сьогодні ввечері я черевика до кумів зашлю.
Дивись, Грицьку, хай будуть ті свати, та тільки в добрий час.
Еге, земляче, та ти мастак, бачу, обійматись. А я ж на четвертий день після весілля навчився обіймати покійну свою хвеську. І то дякувати кумові, що надумав.
Ти, мабуть, добрий чоловіче, не впізнаєш мене, а я тебе одразу впізнав.
Може, й впізнав?
Коли хочеш, то на ім'я і на прізвисько, і всяку всячину розкажу, а звати тебе Солопій Черевик.
Еге ж, Солопій Черевик.
А придивись ну добре, чи не впізнаєш ти мене?
Ні, не впізнаю. Не огнів сказати, мені на віку довелося усіляких пик надивитись, що сам чорт їх і пригадає.
Шкода, що ти не пригадуєш Голопупенкового сина.
А ти що, Охримів син?
А хто ж інший? Хіба тільки лисий дідько, як не він? Ну що ж, Солопію, як бачиш, я й дочка твоя покохали одне одного.
Так що, Параско, може, й справді посватаємо Голопупенкового сина? Але спочатку, новоспечений зятю, давай перевіримо, який ти мужчина. Якщо вип'єш півкварти не поморщившись, бути тобі її чоловіком.
Ох і молодець! От за це й люблю. Так що, Параско, гарно я тобі жениха здобув?
Гарного, гарного.
Ну що, діти, дід сватів готуйте, а я мачуху нашу підготую. Красне світа!
Вообще уже, я такого від тебе не ожидала.
Я найшов наш... А на ловця і звір прибіг. Я найшов нашій дочці жениха.
Ото нам якраз ото, щоб женихів шукати. Дурню, ти ліпше подумав би, як пшеницю збути. Гарний, мабуть, і жених той, точно голодранець.
Чому голодранець? Бачила б ти, що то за парубок, сама світа дорожча, ніж твоя ковтина.
Все рівно голодранець.
Та нехай мене скажений чорт покусає, якщо я хоч раз в житті бачив, що парубок випив півкварти і навіть не поморщився.
Жениха ти нашій дочці шукаєш так, та собутильника ти собі шукаєш. От серцем я чую, це той самий голодранець, який оскорбив, оплював мене біля млина і кинув мені в обличчя багнюкою.
Ну і що? Парубок він все рівно хороший, хоч і кинув твою погану рожу багнюкою.
Рожу, да, рожу! Люди добрі, рожу! Все життя було личечко, тьфу, а тут рожа. Людоньки добрі, ви тільки послухайте його. Я й сметанкою намазала, і тим намазала, а він рожа. Не буде ніякого весілля, почули і передайте іншим.
Ей, музик!
Афанасій Іванович, Афанасій Іванович.
Хавронія Никифорівна, Хавронія Никифорівна.
Йдемо, обережно, не перечепіться, підіймайте ноги. Ой, лишенько, чи не забився ви часом, Афанасій Іванович, чи не скрутили собі, не дай Боже, м'язи?
Нічого, нічого, Хавронія Никифорівна, все в порядку.
Добре, добре. Не бійтеся, мій пішов із кумом під возом ночувати, а мені оце сповідатися треба.
Ой, мені це дуже цікаво. Та ходімо ж в хату поскоріше, там і сповідаєтесь, і буде.
Проходьте, проходьте. Сідайте. Ось вам і приношення, Афанасій Іванович. Ось вам і галушечки, і пампушечки, і ватрушечки.
Хавронія Никифорівна, моє серце бажає чогось солодшого, ніж галушечки і пампушечки.
Ось я вже й не знаю, якого кушання вам хочеться, уважаємий.
Мені любові незрівняна, Хавронія Никифорівна. Хочете, я вам розповім той случай, що ще в бусі був зі мною.
Сказуйте. Ой, лишенько, рука Та не сюди! Іди сюди! Іди сюди, швидше! Швидше, швидше, бо я чую запах цибулі!
Милості прошу, заходьте, гості. Здрастуй, жінко, проходьте до хати.
О, кум, кума, а я так скучала, так скучала і не знала, чим зайнятись. Чого пожалувала так пізно?
А під возами холодно спати, заночуємо сьогодні у нас.
Як я рада!
Кума, вас до сих пір лихорадка трясе.
Та болію я, болію. <coughs> Але ви не соромтесь, проходьте вже, гості дорогі, до нашого столу.
А давайте у духів запитаємо про ту чортовщину.
Давайте.
Давай, Хівря, почнемо.
Дух Богдана Хмельницького, скажи, продамо ми нашу пшеницю чи ні?
А я вам що говорив? Не продамо.
А мені показалось, що продамо.
Коли кажеться, хреститись треба. Все, не мішайте, ви мені ауру портите.
Продовжуй, жіночко, гадай.
Дух Богдана Хмельницького, скажи.
А то правда, що всі рижі баби відьми.
Все, не буду я з вами гадати.
Та пришелепкувати воно. Продовжуй, жіночко, продовжуй.
Дух Богдана Хмельницького, скажи.
Чи піде басурман на нас війною, чи ні? Точно буде війна.
Та яка там війна? Це я ногою стіл зачепила. А чого того ви, куме, поблідніли увесь?
Я, Бог з вами, приснилось. Тю.
Та куди йому блідніти? Щоки у нього розцвіли, як мак. Так він тепер не цибуля, а мак, як та свита червона, яка людей лякала. О, куме, розкажіть нам історію про ту свитку.
Та як, куме, на ніч? Ну хіба що угодити вам. Діло було так. Раз за якусь провину, за яку я не знаю, але вигнали чорта з пекла. Став скучати бідний чорт за пеклом і з горя запив. Зранку до вечора все в шинку сидів.
Ні, куме, ви щось таке говорите, де таке видано, щоб хтось чорта у шинок пускав?
Та хто ж його впізнає? Розказуйте, куме, історія дуже цікава.
Так гуляв чорт гуляв, і прийшлось до того, що все пропив. Прийшлось чорту закласти свою червону свитку шинкарю і говорить, що через рік прийде за своєю свиткою. Ось шинкар перестав чекати цього строку і продав її якомусь мужику. Той і зрадів, але у нього більше ніхто нічого не купляв. Той і пішов, але ввечері, коли шинкар перерахував всі свої гроші, враз чує шорох, глянь, а у вікнах свинячі рила. Він злякався, але свитки не було звідки повернути.
Чого переполошилися ви всі? Оце левиця скрипнула. А ви злякалися? Які ви після цього козаки? Баби ви, баби, баби з вусами. Розказуйте, куме, дуже історія цікава.
Так ось, цього пана по дорозі обікрав якийсь циган і всунув якомусь мужику. Той і зрадів, але у нього більше ніхто нічого не купляв. Той і взяв сокиру, порубав цю свиту на куски, розкидав і поїхав. Але кожного року, якраз під час ярмарки, чорт ходить і збирає куски своєї красної свити. Тепер кажуть, що одного рукава тільки не вистачає.
А!
Ану, красивий, йду до тебе. Чого зажурився, Грицьку? Сокіл мій ясний, цілувати тебе треба. Бачу, спокою тобі нема. Дай руку погадаю, розкажу все, що на душі у тебе. Серце заспокою.
Знаю я плем'я ваше, збрешеш і за це недорого візьмеш.
А ти дорого дай, тоді не збрешу, всю правду розкажу. Ну, позолоти ручку. Красиво позолотив, ай красиво, нічого не скажеш. Бачу, душа у тебе щедра, добра, та тінь на ній лежить. Цю тінь на тебе біла лебедиця кинула. Дай руку погадаю. Ай, долоня у тебе цікава, ой цікава. Лінії наче сліди від воза. Ось твоя тягнеться, а ось лебедиці твоєї. Близько ваші лінії, а зійтися не можуть. Ворона чорна крилом своїм поганим тебе від неї закриває. Але бачу, вони зливаються в одну дорогу життя, і багато доріжок і стежок від цієї дороги починається. Це ваші діти, ваші внуки.
Ой, складно брешеш ти.
Собака бреше, а я правду говорю. І чим скоріше ти пшеницю продаси добрим людям, тим скоріше лебідку свою зустрінеш і серце заспокоїш.
Тобі все пшениця на думці, вашому кладові все вигода тільки, вести в оману і ошукати доброго чоловіка.
Тьху, чорт, тебе не на жарт облягло. Чи не з досади сам себе засватав?
Ні, це не по-моєму. Я додержую свого слова. Що вже сказав, тому до віку бути. А ось у старого черевика нема совісті. Сказав, а тоді й назад.
А продаси пшеницю за 20, якщо ми змусимо черевика віддати нам Параску.
Не за 20, а за 15 віддам, якщо не збрешеш тільки.
За 15? Гаразд. Гляди ж, касатику, не забувай, за 15. Ось тобі синиця на завдаток.
Ну, а коли збрешеш?
Збрешу, завдаток твій.
Добре, то згода?
Згода.
Ой, люди добрі, що ж на світі Божому робиться? Не можна, не можна за лихими людьми на ярмарці вдержатись. Хоч зараз пакуйся та на кубанські степи. Ай, горе, горе, ай, пшениця наша, ай, яку пшеницю вели злодюги. У порядочних циган серед білого дня пшеницю вкрали. Двоє їх було. Один товстий з вусами, а другий худий без вусів. Я знаю, де вони, гайда всі за мною. Он вони сплять, злодюги.
Встати швидко, встати! Обличчя на землю, руки вверх, руки вгору.
Зв'язати їх, це ті самі, що у циган пшеницю вкрали.
Господь з вами, за що ви мене в'яжете?
Він ще й питає, а на що ж ти, циган, пшеницю вкрав?
Та ви з глузду з'їхали. Де таке видано, щоб добрий чоловік крав?
Говори, говори, а чого ж ти більше рухай, наче сам чорт за тобою гнався?
Нехотя побіжиш, коли чортова одижина.
Голубе, дурий кості нічого, буде тобі ще й від засідателя, щоб не лякав чортівнею людей.
Та чуєте, правду ми говоримо. Бігли ми як навіжені, бо поліз я до кишені, а там шматок чортової свитки, та й ми й кинулись навтьоки. А, червона свитка!
А! А може й, куме, справді ти поцупив що-небудь?
І ти києш ведеш, куме, та щоб мені отсохли руки й ноги, якби щось украв, окрім хіба вареника зі сметаною у маслі. Ну то було ще, коли мені було років із 10.
За що ж ти нам, куме, напасть така? Мабуть, не судилося нам мати щастя.
Горе нам, сиротам, бідним.
Що це з тобою, черевику? Хто це тебе зв'язав?
О, Голопупенко, Голопупенко, ось та той самий, куме, що я тобі казав.
Що ж ти, куме, так знехтував гарним парубком?
Отак, як бачиш, мабуть, покарав мене Бог, що завинив перед тобою, чоловіче добрий. Їй Богу, ладен би все, що завгодно зробити. Та що ж удієш?
Я не злопам'ятний, Солопію. Якщо хочеш, я визволю тебе. Циганко!
Ні, не вони, точно не вони. Я ж казала, товстий з вусами і худий без вусів, а ці обоє без вусів. Ні, не вони, точно не вони.
Пане приставе, пану торговка, як бачите, не злодюги це, так що вибачайте, будемо шукати далі. Ну що ж, Солопію, а тепер і ти зроби, як годиться. Справляй весілля, та погуляємо так, щоб цілий рік боліли ноги від гопака.
Гаразд, годиться воно так чи не годиться, сьогодні ж весілля та й годі.
Гляди ж, Солопію, за годину я буду в тебе.
А що, Грицько, непогано ми зробили своє діло? Пшениця ж тепер моя?
Твоя, твоя.
А ще як не справдиться те, що говорив Гриць. Ну а ще як не віддадуть мене. Та ну ні, ні, не бути цьому. Моя мачуха робить усе, що їй заманеться. То невже і я не зроблю так, як мені хочеться? Упертись і я вмію. То вже я й справді, мов дитина, не можу ступити й ногою.
Доню, витирай сльози та ходи скоріш на двір, там жених твій прийшов. Боже, благослови, нехай собі живуть, як вінки в'ють.
Куме, ну а чого ви хочемо на нашій свадьбі цибулю не їсти? Вообще уже. І я скоріше трісну, чим допущу до такого.
Не біси, не біси, жінко, що зроблено, то зроблено. Ой, люди добрі, весілля у Сорочинцях, весілля!
Дорогі гості,
Дорогі гості,
молоді йдуть.
Просили батько.
Просили мати,
І ми вас просимо, приходьте до нас на весілля.
А тепер, гості дорогі, привітаємо наших молодят.
Нехай ваша любов несе ваше життя, як жвавий кінь та лугом зеленим та чистим полем.
Будьте ви весь рік багаті, хай водяться в вашій хаті сало, м'ясо і ковбаси.
Апельсини, і ананаси, гречка, жито і пшено.
Помідори, хрін, гірчиця, до них з медом паляниця.
І солоні огірочки, до них бульба і грибочки.
Сир, цибуля і часник, гуска, курка, кріль, індик.
Віл, телятко і корова, кінь, коза й свиня здорова.
Хай щастить у дому свому, і старому, і малому.
В мирі й щасті проживати і до нас ще приїжджати.
На честь Параски і Грицька, на честь Цибулі і Хвеньки, на честь Черевика, Хіврі та Афанасія Івановича, на честь циганок і пристава, на мою честь і на честь нашого Сорочинського ярмарку.